Чи варто починати якісь нові справи у новий місяць, який у нас буде 24 липня? У період з 24 липня і до 7 серпня місяць буде зростаючим. Самий новий місяць відбудеться у знаку зодіаку Рак, а саме у сузір'ї Пушья за ведичною астрологією. Що це означає і дає? У даний період буде поєднання також з ретроградним Меркурієм у тому ж знаку, але іншому, принципово іншому сузір'ї Ашлеша. Так як новий місяць відбувається у знаку зодіаку Рак, а також з таким особливим Меркурієм ретроградним, звичайно, піднімаються питання підсвідомості, наших також зобов'язань, все, що стосується наших стосунків як на роботі, так і вдома, у кого які обов'язки, що варто переосмислити, і загалом цей період досить трансформаційний і глибокий. Наступні 2 тижні до 7 серпня насправді можна починати щось нове. Тому що, по-перше, є Меркурій, який говорить про інтелектуальну складову, це новий місяць, це зростаючий місяць, і також саме сузір'я Пушья, воно є досить родючим. При цьому у ньому є певні обмеження, певний контроль і дисципліна. Тому те, що ви починаєте, має бути добре продумане. Є вплив ретроградного Меркурію, про який я розповіла у іншому відео, в попередньому моєму відео на каналі. Звірте, чи саме для вашого знаку зодіаку це гарний період для того, щоб вирішувати певні питання саме у сфері, де йде цей транзит ретроградного Меркурію і де, власне, буде новий місяць. Але загалом цей період гарний для початку певних нових проєктів, важливих справ. Загалом це такий новий виток, але при цьому не назвеш його простим, тому що управитель Пуш'ї Сатурн, Меркурій поряд ретроградний, і він в такому специфічному сузір'ї непростому. Тому тут не обійтися, я думаю, без певних правил, дисципліни, певних норм поведінки, законності. Але у цей час, я думаю, багато хто з нас буде переглядати питання як на роботі, так і всередині сім'ї. Це може стосуватися і впливати згодом і на здоров'я. Загалом обов'язки перед іншими людьми, от чи в колективах, чи в родині. Але загалом це позитивний період. За цей період потрібно переглянути, де ми чого боїмося, де у нас є які блоки, затики на такому ментальному, духовному рівні, чого ми боїмося, що ми приховуємо, що ми не хочемо в собі приймати і що показувати. І, можливо, після цього нам стане легше рухатися далі по життю і приймати рішення, і комунікувати, вибудовувати стосунки з іншими людьми. Також сузір'я Пушья говорить про те, що цей період має бути вдалим для того, щоб боротися з ворогами. Дуже сподіваюся на це в контексті війни в Україні. Можливо, це нам якось допоможе, тому що Пушья, він допомагає згладити проблеми в стосунках комунікації серед людьми, і він послаблює ворога. Є така думка за ведичною астрологією. Із позитивного у цей період гарно проводити будь-які події такого творчого характеру або якісь музичні, танцювальні заходи. І також добре подорожувати, але звертайте увагу, як на вас впливає ретроградний Меркурій, про який я розповіла у попередньому відео. Так як дане сузір'я також про структуру, у цей період дуже гарно планувати, організовувати, планувати на майбутнє, якщо не проводити певні фінансові, наприклад, операції, тому що, знову ж таки, звертаємо увагу на ретроградний Меркурій, але дуже добре саме планувати на майбутнє, організовувати певні івенти і загалом приводити будь-які питання до певної структури. Для цього нам допоможе даний новий місяць, який буде зростаючим до 7 серпня. Використайте цей період для починань, тому що коли місяць навпроти сонця стає, близько до повні, підвищується емоційність, стресовість і краще почати певні справи за кілька днів до повного місяця.